На війні загинув волинянин Сергій Міщук. Ракетний удар по Запоріжжю. Офіс генпрокурора повідомив про 25 загиблих та 50 поранених. Оточення росіян біля Лимана на етапі завершення. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Сергій Міщук. Чоловік 1987 року народження загинув поблизу населеного пункту Нове на Донеччині. На військову службу був призваний 21 червня цього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Найбільше з волонтерів-заявників подали свої дані до системи «Шлях» через Львівську, Волинську та Тернопільську обласні військові адміністрації. Як повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, загалом в Україні було видано 146 тисяч дозволів на виїзд водіям, з яких 60 тисяч волонтери. Згідно з даними Мінінфраструктури, у Волинській ОВА до системи «Шлях» станом на 19 вересня було внесено 6836 волонтерів. Тому Волинь – одна з областей, де цих дозволів було видано найбільше. Старовинні книги, монети та ляльки-мотанки мешканка села Звірів Підгайцівської громади облаштувала у своїй оселі музей декоративного мистецтва. За роки життя жінка назбирала у своїй колекції чимало автентичних речей. Нині до її будинку може завітати будь-хто і навіть щось придбати.
Багато назбиралося робіт, а я жила в Ківерцях. Якось у мене і в краєзнавчому музеї була виставка, ну там їх там зовсім небагато було, потім в Ківерцях була виставка. А потім просто в мене так вийшло, що я мала будуватися от так якось. Завжди в своєму будинку виділю одну кімнату чи дві, да, для музею.
Місце.
От так.
То ви тут придбали, так? Якби чи будувалися по.
І я побудувала, і вже я знала, що в мене буде тут музей. То як же виділила собі територію.
Галина Міндер – жителька села Звірів Підгайцівської громади. Вона мисткиня, колекціонерка старовини і здавна захоплюється автентичними речами. Впродовж років у неї назбиралася чимала колекція, тому вона вирішила збудувати будинок і у ньому створила музей декоративного мистецтва.
Я так потрошечки збираю, там своє, там от люблю український куточок, вон зібрала вже.
Часто до вас заїжджають от просто ті люди, які їдуть по дорозі і бачать, що музей.
В основному заїжджають ті, кому це подобається. От такі, може, самі художники, там якісь творчі люди.
До її оселі може завітати будь-хто. Зовні будинок розмальований традиційними українськими орнаментами, а всередині є усе – від ляльок-мотанок до старовинного одягу та книг. На даху жінка зберігає найцінніше. Ось, наприклад, нещодавно знайомі передали їй молитовники 19 століття із церкви на Рівненщині.
А це книги мені вже привезли з Рівненщини. Тут ще книги Початку 19 століття. Ну, дуже цікаві, бачите? Так, тут десь мої ще родинні є.
Угу.
Церковні книги. Оце як вони називаються мінія. Це обично як, ну, в церкві може ні, а по монастирях це книжка отака велика на один місяць. І вони читали за місяць, мали прочитати оці такі книги. Кожний день молилися і читали от.
Ага. Ага. Псалми різні, все.
Да.
Ну, і це з якого року чи немає там дат?
Тут треба дивитися, там, бо раніше ж там не цифри, а були букви вмісто цифр.
Треба дивитися. Так.
Мисткиня каже, музей функціонує уже 2 роки, і за цей час у її оселі побувало чимало людей. Та і її садибу, яка розташована по трасі за 10 кілометрів від обласного центру, нескладно помітити. Також у жінки можна придбати і музичні інструменти, наприклад, дощовицю. Продає вона і квіти із власного саду. Кошти з їх продажу волинянка передає на потреби Збройних сил України. На Волині син намагався відмазати батька від адмінвідповідальності. Як повідомили у поліції Волині, 29 вересня на одному з блокпостів поблизу СМТ Цумань поліцейські зупинили для перевірки автомобіль «Нісан». Під час спілкування з водієм та перевірки документів правоохоронці виявили, що у нього відсутній страховий поліс на авто. Аби не складати протокол, син правопорушника спробував вирішити питання на місці та запропонував поліцейським гроші, які згодом і надав. На місце події відразу викликали слідчо-оперативну групу поліції. У селі Липляни, де розташовані очисні споруди Луцькводоканалу, триває реконструкція 3 радіальних відстійників. Як повідомили у Луцькій мерії, радіальні відстійники жодного разу не ремонтували з часу їх будівництва у 70-х роках минулого століття. Нині влада знайшла можливості для їхнього капітального відновлення. Ремонт радіальних відстійників дозволить перевести на них процес очищення стоків у той час, коли інші об'єкти в системі будуть проходити етапи реконструкції, передбачені міжнародним проектом, що фінансується Європейським інвестиційним банком. В Офісі Генерального прокурора повідомили про 25 загиблих та приблизно 50 поранених від ранкового ракетного удару по колонії із цивільними у Запоріжжі, які чекали на виїзд на непідконтрольну територію. За даними слідства, 30 вересня приблизно о 7:30 ранку Збройні сили РФ завдали ракетного удару по Запоріжжю. Була обстріляна цивільна гуманітарна автоколона з мирними жителями на виїзді з міста в районі авторинку. Громадянин Росії звернувся до Луцького міськрайонного суду із проханням дозволити йому проживати в Луцьку, щоб уникнути мобілізації в Росії. Суд у позові відмовив. Відповідне рішення ухвалили 26 вересня. Як ідеться у матеріалах справи, уродженець Псковської області приїхав до Луцька у 2018 році, щоб проживати тут у цивільному шлюбі з українкою, мешканкою Луцька. Згідно із законодавством, іноземці можуть тимчасово перебувати в Україні не більше як 90 днів протягом півроку. Відповідно, чоловік суттєво перевищив дозволений термін перебування.
Оточення російського угрупування біля Лимана на Донеччині перебуває на етапі завершення. Як повідомив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий, тривають заходи із завершення оточення російських військ у районі Лиману. Під вогневим контролем ЗСУ тримають майже всі логістичні шляхи. Українські захисники опублікували відео, як російські окупанти тікають на Лиманському напрямку, і назвали такий відступ тактичним перегрупуванням. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес на цьому тижні здійснив неоголошений візит до Києва та зустрівся із своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Про це він 29 вересня написав у Твіттері. За словами Воллеса, під час зустрічі з Резніковим він обговорив постачання більшої кількості допомоги Україні, зокрема військової. Зазначимо, що Велика Британія вже встигла відреагувати на незаконні фіктивні референдуми на тимчасово окупованих територіях України. Всього санкційний список Великої Британії розширили на 92 пункти. Влада Канади закликала своїх громадян не відвідувати Росію, а тих, хто вже там, виїхати, доки є доступні комерційні шляхи. Про це повідомляє сайт уряду Канади. У відомстві закликали канадців уникати будь-яких поїздок до Росії через наслідки війни проти України, включаючи часткову військову мобілізацію, обмеження на фінансові операції та дедалі більш обмежені варіанти перельотів. Також громадяни Канади, які мають російське громадянство, можуть бути покликані на військову службу. Збройні сили України ліквідували уже 59 тисяч 80 окупантів. Станом на 30 вересня українські військові також знищили 2338 танків, 1391 артилерійську систему, 4932 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Президент України Володимир Зеленський 30 вересня оголосив про подачу Україною заявки на пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Як зазначив Зеленський, де-факто Україна вже пройшла свій шлях до НАТО.
Щойно завершилось засідання Ради національної безпеки і оборони. Ми маємо рішення. Перше. Тільки шлях посилення України і вигнання окупантів з усієї нашої території повертає мир. Ми пройдемо цим шляхом. Друге. Україна була і залишається лідером в переговорних зусиллях. Саме наша держава завжди пропонувала Росії домовитись про співіснування на рівних, чесних, гідних і справедливих умовах. Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. Він не знає, що таке гідність і чесність. Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
І третє, ми маємо зафіксувати юридично все те, чого ми вже досягли фактично. Саме в Україні вирішується доля демократії в протистоянні з тиранією. Саме тут, міцністю наших державних кордонів, ми можемо закріпити міцність кордонів усіх європейських держав. Ми можемо гарантувати, що ніхто більше не наважиться повертати війну на наш континент. Саме тут, в Україні, цінності нашої євроатлантичної спільноти отримали справжню живу енергію, силу народу, який бореться за свободу, і силу народів, які допомагають у цій боротьбі. Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства. Це справедливо. Справедливо і для України.
Президент Росії Владімір Путін оголосив про так зване приєднання до РФ окупованих областей України – Запорізької, Харківської, Донецької та Луганської. Разом з тим бункерний дід цинічно звернувся до влади України із закликом сісти за стіл переговорів, але наголосив, що РФ не буде обговорювати повернення Україні чотирьох вказаних областей. Люди, які живуть в Луганську та Донецьку, Херсоні та Запоріжжі, стають нашими громадянами назавжди, наївно сказав Путін. Не забув кремлівський недомірок і вкотре пригрозити ядерною зброєю Україні, якщо ЗСУ продовжать звільняти захоплені території. У Луцьку на вулиці Гордіюк розлючений неадекват напав на кіоск. Чоловік рукою розбив вітрину магазину. Як повідомляє видання «Волинь онлайн», інцидент трапився 30 вересня. А все через те, що під час повітряної тривоги кіоск був зачинений, що категорично не сподобалося лучанину. Він забажав прикупити цигарок і просто розтрощив вітрину. Порушника, який поводився неадекватно, затримали правоохоронці, поклавши на бетон. Той виправдовувався, що вчинив так ненавмисно, а просто хотів сигарет та просив його відпустити. Згодом він намагався вирватися із авто поліцейських, заявляв, що готовий оплатити збитки, а потім навіть взявся погрожувати правоохоронцям. Чоловіка забрали у відділок.
Рівнозначний обмін. Влада Російської Республіки Тува у якості компенсації роздає овець і баранів сім'ям жителів регіону, яких мобілізували для війни в Україні. Про це повідомляє видання «Сибір Реалії» та прес-служба уряду Туви. Зазначається, що кожна сім'я отримує по одній тварині. Щедрості у росіян не позичати. Окрім баранів, родичам недовоїнів, яких заберуть померти в Україні, роздадуть ще й пшоно, картоплю і навіть капусту. Тож росіянам символічно натякають, що одного барана з їх родин вони забрали як мобілізованого у інтересах Кремля, щоб померти в Україні, а іншого барана віддають на забій в родини. Символізм цієї ситуації просто шокує. Українські військові зайняли селище Ямпіль Донецької області і фактично оточили місто Лиман, взявши в кільце російські підрозділи. Про це повідомили низка пабліків і ресурсів окупантів. У соцмережах з'явилося відео із українським військовим у селищі Ямпіль.
Ну що, котики, Ямпіль наш.
У звіті Американського інституту вивчення війни також йшлося про те, що українські війська атакують Лиман із трьох напрямків і відрізали доступ Росії до найважливішої дороги Сватове-Лиман, яка є основною наземною лінією зв'язку, що підтримує російське угрупування у самому Лимані. Ватажок так званої ДНР Денис Пушилін зізнався, що ЗСУ майже оточили російське угрупування у районі Лиману. Також він визнав, що окупанти повністю не контролюють Ямпіль та Дробишева. На війні з російськими окупантами загинув ще один герой з Волині – житель села Глухе Богдан Крикончук, 1979 року народження. Про це повідомили у Дубечненській громаді. Не стало сина, брата, чоловіка та батька трьох дітей. Про дату та час прибуття загиблого героя на рідну землю обіцяють повідомити згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Працівники ДБР повідомили про підозру у державній зраді колишньому командиру протичовнового корвету «Луцьк», який у 2014 році після окупації Росією Криму перейшов на службу до загарбників. Капітан третього рангу після захоплення збройними формуваннями РФ його частини у Севастополі добровільно присягнув на вірність агресору. На сьогодні він командує російським протичовновим кораблем «Суздалець», який бере участь у російській збройній агресії проти України. Колишньому військовому заочно повідомлено про підозру у державній зраді.
У Луцьку знайшли вбитим пацієнта реабілітаційного центру «Ренесанс», який позиціонує себе як заклад, де лікують алкоголізм, наркоманію та інші залежності. У головному управлінні Нацполіції у Волинській області телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили деталі.
У середу, 28 вересня, до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із установ Луцька помер 73-річний чоловік. На місце виїхала слідчо-оперативна група для встановлення усіх причин та обставин події. Поліцейські провели оперативні заходи та встановили, що 31-річний чоловік, який перебував на лікуванні у цьому ж центрі, задушив потерпілого через неприязні відносини.
Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Зловмиснику оголосили про підозру у скоєнні умисного вбивства. Волинь знову у скорботі. У війні з рашистами своє життя віддали ще двоє героїв. Так, 28 вересня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гороб'ївка Харківської області загинув воїн із села Велимче Володимир Радькович, 1993 року народження. Також загинув волинянин Турко Віталій, 1995 року народження, житель Любешова. Герой загинув також 28 вересня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Внаслідок ракетного удару по приватному будинку в ніч на 29 вересня у Дніпрі загинуло четверо людей, двоє діток, їхня мама та бабуся. З усіх дивом вцілів лише пес на ім'я Крим. Як розказав міський голова Дніпра Борис Філатов у телеграмі, пес сидів на руїнах, вив і чекав на господарів. Як зазначається, родина мешкала на проспекті Поля у Дніпрі. Проте від початку війни жінка Наталія вирішила перевести своїх дітей у приватний сектор Дніпра до бабусі. Саме туди в ніч проти 29 вересня прилетіла російська ракета. Рятувальники в Дніпрі, які виїхали на місце прильоту, побачили травмованого собаку. Пес відмовлявся навіть зрушитися з місця, тому рятувальники викликали зооконтроль, які зафіксували в пса контузію і серцеву недостатність. Також на місце трагедії приїхав чоловік загиблої жінки та батько дітей, який зараз служить у ЗСУ. Він в одну мить залишився без домівки і без сім'ї, як і старий пес Крим.
Російські окупанти можуть багатотисячним угрупуванням рушити на Луцьк і Львів. Один із сценаріїв – такими діями загарбники захочуть відрізати Україну від постачання західної зброї. Проте є великі сумніви, що їм це вдасться. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов.
Если будет массовая переброска, ну, допустим, тысяч 100-150 они перебросят, то на зимнюю военную кампанию, да, мы можем говорить о том, что, предположить с вами о том, что они будут готовить ударную группировку на два направления. Это Волынская. То, что, помните, мы в марте, в апреле обсуждали, в мае обсуждали вероятность. И я сказал, что самое вероятное направление — это не повторно Киев, а поход на Луцк, Львов. Вот в этом направлении. Потому что главная задача будет это отсечь Украину от Запада для того, чтобы предотвратить поставки вооружений. Сегодня это не имеет такого критического значения, потому что поставки, границы у нас почти там больше 1000 километров, и поставки идут через всю границу. Поэтому даже дойти до Львова это не решить эту задачу. Вот. Ну а судя по тому, что группировка войск может быть большая, я уже сказал, может быть и 100, и 150, до 200 тысяч, если они соберут, если, видите, везде если. Если они соберут вот эти 500 000 до Нового года, как они хотят собрать, то да, они могут рассматривать два оперативных направления, это на Киев и на Луцк, Львов. Ну, судя по заявлению, и я склонен ему верить, пана Данилова, секретаря Совета национальной безопасности и обороны, мы готовы к встрече.
Жданов ще раз наголосив, що Україна дуже довго готувала північний кордон і зустріч ворога буде дуже серйозною. ЗСУ не залишать окупантам жодного шансу. В ніч на 30 вересня у Дніпрі внаслідок прильоту іскандерів щонайменше одна людина загинула і ще п'ятеро отримали поранення. Також знищене транспортне підприємство. Зазначається, що під час пожежі, яку спричинив російський удар, згоріли 52 автобуси, ще 98 ушкоджені. Крім того, у Дніпрі понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Також росіяни тричі били по Нікопольському району градами та важкою артилерією, проте минулося без загиблих та поранених. У Червоногригорівській громаді пошкоджено промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінія електропередач. У Нікополі снаряди зачепили приватні оселі.
Окрім того, ворог завдав ракетного удару по цивільній гуманітарній колоні на виїзді із Запоріжжя. Люди стояли у черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, щоб забрати своїх родичів, відвести допомогу. Є загиблі та поранені. На місці працюють рятувальники, медики, усі відповідні служби. Окупанти не давали спокою і Миколаєву. Щонайменше 8 людей отримали поранення внаслідок удару Росії по багатоповерхівці. Також з-під завалів витягнули жінку. Деталі уточнюються.
У соцмережі TikTok набирає популярності новий моторошний тренд. Дівчата та хлопці відкрито зізнаються, що вони стали жертвами зґвалтування або іншого насилля. Роблять це, показуючи татуювання у вигляді медузи Горгони. На цьому відео дівчина показує своє фото із підписом «Ура! Мені скоро виповнюється 6 років. На честь цього мама мене відпустила з моїм дядьком ловити рибу». І наступний кадр – татуювання у вигляді міфічної Горгони. Що ж означає це тату і чому його пов'язують із сексуальним насиллям, ми спробували з'ясувати.
За легендою, Медуза Горгона була надзвичайної краси. Вона була дочкою морських чудовиськ і мала ще також дві сестри. І всі вони були надзвичайної вроди. Медуза Горгона дуже сподобалася Посейдону, тому що вона була дуже гарною, і він захотів заволодіти нею. Але Медуза йому відмовила, і, власне, Посейдон ослухався її і силою зґвалтував її у храмі Афіни. У цьому ж Афіна звинуватила саме Медузу і була дуже сердита на неї. І через це перетворила її та її сестер в страшних чудовиськ. В татуюванні Медуза Горгона стала символом сексуального насильства.
У тату-салоні розповідають, що найчастіше такі татуювання роблять собі жінки у віці від 25 до 30 років. Такі ескізи також обирають і чоловіки. Зазвичай вони на значення малюнку часто не зважають.
Дуже багато людей роблять татуювання Медузи Горгони, тому що їм це естетично подобається. Ось прикладом є, недавно у нас був запис, чоловік записався на татуювання Медузи Горгони. Ми розповіли йому про значення, він сказав, що він не знав цього. Йому просто подобається, як візуально виглядає Медуза Горгона.
За словами відомої луцької психологині Еліс Мур, такі татуювання роблять для того, аби жертви насилля об'єдналися та, що найголовніше, не мовчали про свій біль. Чому саме медуза Горгона?
Тому що вона означає силу, впевненість в собі і те, що ніколи в житті я більше не дозволю таким чином зі мною обійтися. Того, що це багато є дітей, хлопчиків, над якими знущалися, це не тільки люди, які потрапляють на вечірку, наприклад. Це саме ті люди, які пережили дуже багато насильства в дитинстві.
І вони набивають горгону на себе для того, щоб показати, що якщо мене один раз скривдили, то ніколи в житті я більше не дам мене скривдити. Коли ця дитина пережила вже насилля на другу над собою, то потім, коли вона стає старша, вона робить татуювання як такий тотем на собі, що я справилась і я справлюсь з будь-чим. А цей тренд, він піднявся між собою через те, щоб один одному показати, що ми сильні, нас таких багато. Не те, що там 10-20 чоловік, а нас просто десятки тисяч, і доповнити один одного, один одному допомогти пережити це все.
Психологиня Еліс Мур зазначає, що жертви насилля майже ніколи не звертаються про допомогу до фахівців, адже вважають, що це соромно. Проте, наголошує психологиня, справитися з травмою самотужки практично неможливо.
Простіше це все приховати. І за допомогою цієї горгони, за допомогою цього татуювання, люди в усьому світі показують, що говоріть про це. Але все одно я передивлялася дуже багато в Тіктокові і в Гуглі, в інтернеті відео, на яких були зображені татуювання горгони на чоловіках, на жінках. Тут немає різниці в статях. Коли їм задавали питання, що з тобою сталося, вони ніколи не говорять, що. Вони говорять, в мене був біль, зі мною вчинили на другу, але я ніколи не піду, ні з ким не поділюся, нічого не розкажу про це нікому іншому.
Також психологиня наголошує, батькам потрібно якомога більше спілкуватись із дітьми і бути їм друзями, аби знати про проблеми і могти вчасно допомогти.
Батьків, наприклад, викликають на батьківські збори, де є ваші діти, чому вони не ходять в школу, а батьки, я в роботі, в мене циклення в роботі. Я розумію, що всім потрібні кошти, всім потрібна робота, але не дивитися на своїх дітей, не дружити з ними, не спілкуватися, не мати ніяких контактів близьких, то це вже фактично загублені діти, тому що вони ніколи, оце саме основне, вони ніколи не прийдуть і своїм батькам не розкажуть про це, того що батьки, вони не вірять.
Коли ж з батьками або близькими поговорити про те, що сталося, складно, варто звертатись до правоохоронних органів.
Є такі ситуації, такі прецеденти, коли діти розповідали своїм матерям про наругу над ними відчимами, але мами не вірили, або рідним батьком. Мами не вірили, тому в такому випадку, якщо є така ситуація, потрібно не боятися того, що мама там поб'є, мама буде сварити, мама відійде, відмовиться, а йти і звертатися до спеціалістів, не боятися того, що насилля в будь-якому випадку воно заборонено. Ми для чого підписували конвенцію? Для того, щоб цього насилля в нас не було, щоб таких трендів, через які треба було достукуватися до суспільства, щоб їх не було.
А тут вони є. Значить, ніхто нікого не хоче слухати.
За словами психологині, для людей, які стали жертвами сексуального насилля, дуже важлива підтримка соціуму. Однак з ними повинні працювати лише фахівці, адже зайва згадка про завданий біль може їх ще більше травмувати.
Цей стан називається ретравматизація, тобто людину вводять в той самий стан, вона може з вами зараз поговорити і піти викинутися в вікно. Вона має готова бути говорити про це, і тим більше не спеціалісти не повинні взагалі ніяк з такими людьми взаємодіяти. Того, що людині не можна прийти і сказати, а давай ти мені розкажеш, як тебе там гвалтували, чи ти там що відчуваєш. В неї таке відчуття, ніби на неї вилили просто відро помиїв, і вона готова на тому місці розчинитися, вмерти і зникнути. Тому ніяких питань, якщо вона буде готова розповісти, біля неї можна сісти. Її треба питати, чи її можна обійняти, чи до неї можна доторкнутися, того що ці люди бояться доторків, вони не допускають до себе нікого.
Тож тим, хто став жертвою насилля, радять негайно звернутись по допомогу до кваліфікованих спеціалістів та розповісти про свій біль, адже зґвалтування – це злочин, про який не можна мовчати. Адже тих, хто наважився на тату і вирішив хоч натякнути на те, що з ними сталося, лише невелика частина, а проблема набагато масштабніша.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.